В Івано-Франківську тривають роботи із благоустрою територій. Так, на вулиці Вовчинецькій, 170 для мешканців готують нову зону відпочинку. Це буде сквер загальною площею 1000 квадратних метрів. Стан робіт на цьому об'єкті перевірив міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків разом із директором департаменту житлової комунальної політики та благоустрою Михайлом Смушаком. Як розповів представник підрядної організації, головний інженер Івано-Франківської дорожньої служби Геннадій Тарасюк, роботи тут розпочалися на початку травня і їх планують завершити до кінця червня. Із загальної площі скверу близько 900 квадратних метрів займатимуть бруковані доріжки. Також додатково озеленять територію, висадять нові декоративні кущі, квіти та дерева.
Площа скверу порядка 1000 квадратних метрів, це будемо гектар з лишнім займає. Площа брукування 700 метрів, це буде сірої плитки, і порядка 200 метрів жовтої плитки. Сквер має виглядати дуже прекрасно, має виглядати дуже привабливий такий європейський вигляд. І що саме цікаво, мені хотілося б зауважити, по вартості він не дуже велику вартість займає. Чому? Тому що приміняли сучасні матеріали, використовували сучасні технології. І от хочу зауважити, у нас буде примінена урна або мусорний ящик, як його і раніше називали, по вартості наших 10 відповідає вартості одному, який поставили наші сусіди у Львові.
Ці роботи закінчать приблизно до середини червня, а далі розпочнеться друга черга – встановлення лавок, новітнього освітлення, урн для сміття. Також окремо передбачене місце для паркінгу.
Основна ціль – це те, що місто відвело за собою 38 скверів і парків. Ми виготовили акт на землю і зараз поступово, крок за кроком, ремонтуємо ці парки і сквери, робимо їх благоустрій, робимо лавочки, бруківку, освітлення. В роботі зараз, наприклад, тільки на вулиці Вовчинецькій, це ця адреса, Вовчинецька 170, Вовчинецька 202, 206, Сахарова 30, парк на вулиці Молодіжній. Окремо тут неподалік, тут зроблений вже майже весь благоустрій на вулиці Героїв УПА 6. Тобто по всьому місту робиться благоустрій скверів і парків для того, щоб зробити їх гарними, упорядкованими і франківці мали зелені зони. Це дуже важливо зберегти зелені зони. Тому ці роботи тривають, не зупиняються.
Підготовлено вже проектно-кошторисна документація інших об'єктів, таких як парк на воїнів-інтернаціоналістів, який ми розпочнемо, друга черга біля Лемківської церкви, біля княгини, на яку ми робимо, сквер на вулиці Галицька Витвицького, Первоцвіт, який в роботі активно і величезна така відпочинкова зона зараз робиться. Тобто, бачите, крок за кроком робимо місто більш упорядкованішим, більш зеленим і більш таким привабливим. Роботи не зупиняються, плани достатньо великі. Зараз за літній період часу максимальну кількість робіт по брукуванню, по асфальтуванню і по облаштуванню наших прибудинкових територій буде здійснено.